Що ви, кавалерка, думаєте, я сплю? Ні, я не сплю. Я привезла нашій кавалерочці лосіни, тому що вони сьогодні їдуть вже додому. Так що зустрілася з кавалеркою, мені дуже-дуже приємно. А звідки ви є?
З Миколаєва.
Ого, з Миколаєва, далеко.
Далеко. Ми дуже далеко.
Отак, так що зараз робимо селфі. Ви збираєте валізки додому, як вам відпочивали?
Так. Дуже гарно, дуже.
Суперово. Гарно.
Суперово. Все супер.
Бачите, так що, кавалерка, приїжджайте в Трускавець на відпочинок.
Дякую.
Мені було набагато краще спати. То я вже знаю, я тільки що як з кавалеркою здибалася, то кажуть, Галина, то, напевно, є від Слава Ісусу Христу. То є, напевне, від е, амброзія, якась якась трава є, що мають всі алергії на неї.
Цвітає та.
Але я кажу, кажу, ні, тому що то вдома у мене є. Я тої ночі спала до четвертої ранку з, відкри... з закритим вікном. Я потім встала, вже душно було, знаєш, я поставила на форточку. Я тобі скажу, що набагато-набагато краще. Температуру міряла нема, горло ти дивилася чисто. Курва, ніц мене не болить, ні нічого, а той насморк мені жити не дає, ти розумієш? Я собі взяла туалетний папір, бо він мій тонкий є, знаєш, встала біля ліжка. Я рано встаю, а в мене тако туалетного паперу. Я думаю, мати рідна. Кавалерочка, по-перше, всім доброго ранку, всім слава Ісусу Христу. Я надіюся, всі гарно виспались тої ночі. Сьогодні в нас неділя, а в неділю, хто не працює, треба відпочивати. Ну, але, кавалерочка, є люди, які неділя, свято йдуть на роботу. І хочу щиро всіх привітати, хто зараз йде на роботу. Хочете, не хочете, але мусите, бо це, це ну, Наталя теж йде до роботи. Так що нині рано встаньте, файно сі стріпайте, ікла вчистіть, песок файно вмийте, директоршу на воду, хлопці кмутка файно виталяпайте і всі разом. Беріться до роботи! Не можу сильно репетувати, най відпочиваючи сплять, знаєте, бо то варіат встав, то не означає, що всі мають встати. А я, кавалерка, сьогодні запланувала <clears throat> такий день. В обід, перед обідом вдінуся, поїду в магазин, куплю щось і поїду до своєї подружки в Кропивник, знаєте. Вона вчора так втішила, що точно приїдеш? Я кажу, приїду, кажу, то там діточки є, знаєте. А я кажу, приїду, але буду їхати, паліт вогонь, трохи дітям якого м'яса всмажимо, знаєте, нехай ті діти теж відчують, що сьогодні є свято. Ну, а ще, кавалерка, вас не вітаю, вони. Я си, ну, ну, зараз Кавалерочка, від щирого серця хочу кожного українця привітати з днем народження України, тому що рівно тридцять чотири роки тому, двадцять четвертого серпня, Верховній Раді України проголосували чи дали нам добро, що ми стали незалежна Україна. І сьогодні Україні тридцять чотири роки. Тому від щирого серця бажаю усім українцям миру, добра, здоров'я, любові до своєї землі, здійснення усіх мрій. Ми заслуговуємо на щастя. Бажаю силу духу, довголіття та низький уклін нашим захисникам і захисницям, які не в такі, в такий важкий час для України вони відстоюють нашу Україну. І завдяки їм ми зараз можемо бути в себе вдома, на своїй землі і бути в теплих ліжках. Тому всім захисникам, захисницям, їхнім батькам низький-низький уклін. І я, кавалерка, горжусь, що я є українка. Так що всіх вас щиро-щиро вітаю з Днем Незалежності України. Я вам, кавалерка, скажу, що на дворі таке, якби вже глибока осінь була. І я тако вділася, вивезла Наталю на роботу. І скажу вам, що їду зараз в Кропивник. І я йду до хати, вдіваю флісовий костюм, вдіваю теплу куртку, тому що на дворі реально дуже-дуже, кавалерка, холодно.
Ти можеш ще й шапку взяти.
А ти знаєш, а я може і візьму.
Не, не завадить, або капюшон одінеш обов'язково.
Кавалерка, десять градусів, а такий вітер пронизливий, що я навіть вам не можу передати. Але перше йду в аптеку, ще візьму таблетки від алергії. Може, мені тут перейде. Та давай заходи, бо то зимно говорити.
А ти чого вийшла?
Що, що? Та кавалерці показати, що у нас дуже похмуро і холодно.
А ти якого милого? А це сильно видно якраз.
Так що Наталія на робочому місці най торгує, най продає, най працює. Так що тобі, Наталі, гарного дня. Дивлюся, люди тут файні, бо посиділа тут п'ятнадцять хвилин. Елегантські люди, чесно, то є інакший район, але люди тут дуже-дуже хороші. Так що я їду, передінуся, кавалерка, на закупи, скуплюся смаколиками, м'ясом, куплю огірки, помідори, хліб. Знаєте, зі всім своїм приїду і зроблю сьогодні дітям і подружці свято. Та й все.
Молодець, і тобі гарного дня.
Так. Тому, якщо чесно, я би, напевно, зараз валялася вдома. Але я розумію, що я як буду валятися вдома, я буду вже на завтра така гнила, знаєте, як не...
Ну, і будеш такі бе, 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 бе.
Так, таке, курва, ні, ні взяти, ні лишити, знаєте. Тому треба, наоборот, рухатися, йти в люди і щось трошки, знаєте, тако сі відволікати від того всього.
Рухайся, рухайся.
Ну, кавалерка, ми вам говорили, що буде такий сюрприз невеличкий, але ще мусимо з сюрпризом трошки почекати.
До, певне, там того тижня.
Почекати.
До наступного тижня, до кінця вже ми вам покажемо. Буде щось таке дуже файне, файне. Правда, Трускавецьким на деякі вже розкололи, бо я сказала. Але все, мовчу, нікому нічого не говорю, бо то має бути сюрприз для вас. Знаєте, ну то саме головне для мене такий, знаєте, така радість. Але вам все покажу. Та й таке. Ви знаєте, кавалерка, то так, як я вам завжди говорю, свято не свято, але кожна людина ходить на роботу. І я не виняток є, тому що сьогодні свято, а відправки ніхто не відмовляв. Знаю, що ви чекаєте лосінчики, рушники, так що сьогодні все до вас поїде. Кавалерка, ще залишу вам також посилання на лосіни Міа-Міа і лосіни в рубчик. Дуже класна якість, вони підійдуть на високих дівчат. Ну, на сторіночці, де є рушники і лосіни, там все гарно показано і розказано. І також, кавалерка, є ще акційні набори рушників, білі, шампану, і є ще одна сауна і одне обл... один рушник обличчя. Так що переходьте за посиланням, замовляйте те, що вам потрібно. Завтра відправка. Та й таке, кавалерка. Ви знаєте, кавалерочка, як не крути, в селі найкраще. Свіжа, свіже повітря, воздух чистенький є. Ну, взагалі, дуже-дуже класно і круто. Ну, але в Оксани того року свині нема, але є зато індики. Каже, Оксана, не йди, бо вони шиплять. А яка чого? Бо вони сидять на яйцях. І тому, знаєте, їх не можна тривожити. Покажи, Оксана, яка красота. Ну тут реально, кавалерка, тут так класно. І ви знаєте, я вже говорила, скільки раз з нею зустрічаюся, ніяк не можемо наговоритися і наговоритися. Що? А діти вогонь палять, бо зараз будемо шашлики смажити. Ну, а потім вам покажу. Та й таке.
Ти Настя чи що?
Кавалерочка, вгадайте, що це є таке? Тільки вгадає та людина, яка реально знає, що це таке. Ну, якщо чесно, я думала, що таких бочок вже немає. Не знаю чому. Зараз от теперішнє наше покоління, ми купляємо завжди бочки пластмасові. А я вам, кавалерка, скажу, це є бочка на закваску квашеної капусти. Я як її побачила, в мене також шлупаки відкрилися. У нас така бочка була в бабі. То не то, що одна, то було пару таких. Кавалерка, ще ти тут стій. Я зараз вам покажу, а ви скажете, на що оце потрібно. Дивіться, хто знає, що це є.
Ви думаєте, може, що це бідон на молоко? Ні, кавалерка. Це е, в теперішній час є бідон на молоко. А колись тим бідоном робили дуже класну штуку. Але я не буду говорити, що, а ви мені напишіть. Для чого ось цей бідон тримали в хаті? Мало того, що тримали, кавалерка, та ще й ховали, щоб ніхто не, з- не побачив, що є вдома такий бідон. Ну, бочка на капусту. Я казала, ні в якому разі не викидувати, бо це є знахідка. Навіть у бочці капуста набагато смачніша є і виквашена така. Ну, а бідон, кавалерка, думайте. А дома я вже без бідона вам скажу, для чого цей бідон був колись в дев'яності роки, знаєте. Ось з тим бідоном була історія. Всі ховали, не дай Бог би хтось там щось побачив. Може, вам намікне отого штучка, на що цей бідон тримали в хаті. Але той бідон, він був дуже дорогий, а зараз то є просто антикваріат. Не викидувати, навіть тако все приберегти. Приберегти. Та й таке, кавалерка, але класно, правда?